Усім доброго дня, я щось розлінивився і не дуже вам знімаю відоси. <clears throat> Так. Приїхали ми подивитись на сою, яку ми підживили, але більш всього, що ми будемо її перекроплювати. Що бачите, от приїхав підживляти, були остатки кламазона в оприскувачі. Дивіться. Бачите? Побіліло. <laughs> Ну, коротше, це не повезет повсюди. Бачите, остатки кламазона, прокачував штанги. І лобода, коротше, побіліла. Чи це може додати до підживи чуть-чуть кламазона і підживляти. Ну, соя піднялась на очах, навіть у нас тут дождики пройшли і вітри. Тут взагалі що це? А, це я тут так тормозив, коротше. Підемо подивимося. Бачите, побіліла лобода. Але ж вона тут, де штанги тільки прокачувались, побіліла, а далі вже, бачите, от стоїть. Як стояла, так стоїть. Короче, що ми вирішили? Ми поїхали по всім полям, і так як в нас погода, походу, не шуршить для сої цього року, не шуршаща, як я називаю. Ми не будемо зараз поки підживляти. От ми це поле підживились, воно стартануло, листочок такий чіткий вже, бачите, став в два рази більший. Але, ну, бачите, є в нас така біда. Біда в тому, що зараз ми підживляємо, заодно ми підживляємо, походу, бурянчик. То вирішили ми. А тут взагалі, бачите, де я штани. Де в мене лопла трубка, ну, шланг на подачу від насоса до самого більшого клапана. То ми вирішили, походу прекратити підживу. Бо у нас ночі 10, днем 21-22. Волога, вітер взагалі воно здуває все, що тільки є. Вирішили ми зараз об'їхати поля. Сьогодні у нас субота. Позавчора ночью, чи там вчора ранком, у нас тут взагалі приключення були жорстокі. Поїдемо подивимося, чи в нас немає від цих грьобаних шахедів і кінжалів нових вирв на полях. І прекращаємо підживу. Тільки стабілізується у нас погодка. Ми заходимо повторно, прокроплюємо всі поля, забираємо цю лободу, тому що Я знаю, чим це має все закінчитись. Закінчиться, якщо зараз ми другий раз не проконтролюємо бур'яни, то закінчиться це осінню плачевною уборкою. Я їжджу всіх, заходжу до всіх на полях, навіть хто там. Ні, може, хтось мені може сказати, що типа, вот ти там дав, короче, по 1,5 літра. Ой, літр 200, це мало тоталка. Я їжджу по полям, хто дав по 3 літра, по 2, по 2,5 калійної солі. І в них, ну, лобода теж лізе. Ну, згоріло в них, звісно, все, не таке зелене поле. Ми боремося за живі поля. Так що, коротше, кожен по-своєму. Я для себе зробив таку, знаєте, як фермер ти стаєш тоді, коли вже робиш для себе стратегію, конкретну стратегію, як ти маєш це все робити. От бачите, ось до збоку, яка вже соя. Ну, така, як я вже всім кажу, можна завідувати, така висока. Ну, майже в два рази більше, ніж та. Ну, щоб вам показати. Бачите тут? Тут де загущено. Але тут буде солома. Ми посчитаємо боби, потім буде солома. Тут набагато менше, бачите, соя. Але є один такий плюс, вона тут кущиться. Тут навіть видно, що вона кущиться. Де це стати тако вам показати. Бачите, дивіться. Дивіться. Один пішов, другий, вон знизу, третій. Бачите? Бачите, як вона кущиться? Дивіться. Чик-чик. Ну, хто знає, той знає. Дивіться на ту рослину. Пішло. Оце ми добиваємося. Ми добиваємося, щоб у нас було як смородина тут, розумієте, росла. Ну, тут нижче, бачите, соя. Там два рази вище. Коротше, будемо забирати. Ну що, ну, вон, бачите, сьогоднішня лобода вилізла. От лізе ще одна. Ну, коротше, хтось може сказати, що це чисте поле. Я кажу, що не чисте поле, мені це не подобається. Ну, пригнічена лобода. Ну, це та, що берізка пригнічена. Не будемо, коротше, ризикувати, ми будемо убирати. Тобі ж десь понеділок, вівторок, тим тижнем займемося по ходу. Ну, кров з носа пустимо опять. І прокропимо всі поля. Дамо ще десь по літр теж 200 гліфосатику. Може, підколотаємо по пару грам ще хармоні для контролю, щоб вже точно сюди не заїжджати на ці поля. Їдемо, подивимось, де було саме грязніше поле. Зараз подивимося, в якому воно состоянні.